Диви. В холодильник пхають контейнери, блядь. Я ще такого не бачив, блядь, цирку. Що, пізда економіці, нахуй, чи що? Кіно і німці. До чого технології дійшли, блядь? Йоп твою мать. Україно, Україно. <laughs> То пиздець. Йобаний подзобаний. Єбанутись, не проснутись. То є страшна мука. Давай з контейнером зразу на утіль. Поламай кришку. Біда є горе, біда не ходить сама.
Пересипали, блядь. То піздець. Європа, блядь, в ахуї, блядь, надає там якісь ті кредити. Гуманітарні, блядь, ящики, блядь. А ті, сука, уйобки, блядь, за два рази їх добивають до ручки. Сука, не можна мавпі давати не то що гранату, навіть контейнер пластмасовий, блядь. То страшне. Ну. Що там? Та. Сядь зверху, щоб закрилося. Біда і горе. В кіно, блядь, можна не ходити. Давай, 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 давай. Несем, несем, несем. О, давай, давай, давай. Трошки ще чуть вище, вище. Давай, давай. Давай, півтони стекла, давай. Ну, під горку, давай, давай, давай. Давай. Давай, піднімай, бігом, бігом піднімай. Давай ще трошки, трошки, зараз, блядь, відірветься. Ну, давай, запихай, запихай, бігом запихай. Давай, давай, давай. Раз, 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 раз. Бігом, бігом, бігом. Бігом неси, то все, пхай. Пхай, сип. Сип давай. Раз. Раз. Раз, два, раз, два. Закривай то все. Колега, ти будеш тепер там жити в тій буді. Все, а я поїхав. Все, а ти там сиди в буді. Нікуди не ходи. Все, газ до поліка. Пішов. Давай.